У грудні, коли вся природа вкривається білим пухнастим снігом, приходить час для найчарівнішої пори року. І тоді всі дітки починають готувати свої листи до Святого Миколая. Діти, ви чуєте? Це чарівний дзвіночок. Він сповіщає, що до нас наближається Святий Миколай.
Добрий день, дітки! Я святий Миколай і знаю, що ви з нетерпінням на мене чекали. А чи були ви слухняними і чемними цього року?
Я нечемний був у школі. Ніс розбив я на футболі. Вітер в голові гуде, Миколай до мене не прийде. Ай, до нього не прийде. Я у мами найчемніша, най, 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 найрозумніша. Мамі я допомагаю, завітай до мене, Миколаю, завітай до мене, Миколай. Миколай приходить увесні, подарунки загортає він у ангельські пісні. І до мами, до тата, і до вас, малята, приходить святий Миколай.
Мій святенький Миколаю, приходи скоріше, благаю. Я до тебе помолюся і тихенько пригорнуся. Щастя дай, дай моїй родині і коханій Україні.
Через поле дві хай, іде до тіток Миколай.
У білесенькій торбиці унесе нам всі гостинці.
Знаю тебе, добре знаю, щедрий святий Миколаю. Чекаю тебе зимова пора, жде з нетерпінням уся дітвора.
Ти сьогодні швидше спатоньки лягай, до тебе в гості прийде святий Миколай. Бачиш, перша зірка горить, значить, для нас Миколай спішить. Зимонька, лубінька, берем коську, будем бігати, подаєм сіску.
Іде зима, красуня мила, в неї сукня сніжна біла, черевички з кришталю, дуже зимоньку люблю.
Я Святого Николая дуже-дуже добре знаю. Він на святий чобіток для слухняних діточок. Має в своїй торбиці, набере йому всі гостинці.
З нетерпінням я чекаю нині свята Миколая. Як на дворі стане темно, він приходить потаємно.
Через поле, через гай, де до діток Миколай. У білесенькій торбинці він усіх несе гостинці.
По дорозі йде дідусь з купою пакунки. Це на свято Миколай дітям подарунки.
Миколаю, ми тебе благаєм, одаруй нас святотою, ласкою і красотою. Я ляльок багато маю, та пасу і Миколаю, що приніс мені новинку, кучеряву і книгу.
Миколай про діток знає все. Подарунки кожному він несе. Має для дитячих подушок подарунків повно аж мішок.
Святого Миколаю подаруночок чекаю, не стою фіньоче, бо хочу, Я знати хочу.
Бо який?
По дорозі йде дідусь з мішком пакунків. Це святий Миколай несе діткам подарунки.
Від святого Миколая я даруночка чекаю. Не затулю нічку очі, бо який він знати хочу. Тільки раз у році нічка ця буває, коли святий Миколай дари посилає.
Затихло на дворі, сяють зорі угорі. Всі чекають, виглядають чудотворця Миколая. Щось він забарився, може, в небі заблудився. Що в нього клопотів багато, там, бо заходить в кожну хату, то все, що хто в нього є, чемним діткам роздає.
Знаю я, дітки, що ви цього року були слухняними, розумними, допитливими, допомагали один одному. І от за це я вам приготував невеличкі подарунки. Бажаю вам радості, здоров'я, гарних нових вражень. Нехай кожен день для вас буде справжнім святом. До зустрічі, мої любі! Чекайте мене наступного року!